Нині цікавий праздник. Неділя розслабленого, ісцелення його. Ну і наш маленький престольний праздник. Вспомним, рішенням Синода Української православної церкви, перша неділя після Кирила і Мефодія, по нашій просьбі, по просьбі віруючих Закарпаття, установлений праздник Собор Карпаторуських, Карпаторусинських святих. Главний Спаситель Христос, Божа Мати, апостоли Кирил і Мефодій, а потім наш національний святий преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. В сьогоднішній день після літургії маємо можливість освятити велику, великий такий набор святих, собор карпаторуських святих із приділом нашим святим, де ікона Божої Матері Спасителя, ікона преподобного Алексія і преподобного Іова Угольського. Сьогодні Господь ісціляє паралізованого, тот, котрий так довго чекав, коли прийде тот чоловік, котрий акуратненько підніме його, опустить його в купель. Річ іде не про ту купель. Ми з вами всі пройшли ту купель, ім'я котрій крещеніє во ім'я Ісуса Христа. Но то та купель, по-єврейськи Віфезда, или в переводі «Дом милосердія», вона була дійсно похожа, як некий образ цього міра. Там написано в Євангелії, лежало множество хромих, сліпих, паралізованих, сухих, сухих по-нашому теж паралізованих, сліпі, глухі. І от этот весь мір, лежащий коло купелі Силоамської. Но ведь і нині ми видимо, Церква Христова має купель крещення. Всі, хто прийшли до крещення, стали діти Божі, котрі стали наслідниками Царства Божого. Ну от, оті люди, котрі твердо не захотіли, не захотіли стати християнами, прячуться за домами своїми, за ідеями своїми, за сектами прячуться, за розколами, но в церков не йдуть.
Нині маса людей сухих душов, черствих душов, холодних душою, котрі прячуться від світла Христа Господа. Скільки нині паралізованих є, високопосадовці, люди з двома дипломами, забезпечені фінансово, а внутрі в душі безпомочність, де б його не поклали, гарантовано розрушить. Це директор цеха, це директор завода, це міністр розвалить гарантовано, якщо в ньому не є сили Божої. І от у сей мір приходить унікальний чоловік, ілі Богочоловік, тот, котрий прийшов з небес повернути нас у Царство Божоє. І ми, православні християни, єсме ті люди, які вчули призив Бога, пішли в купель, стали християнами, одні в дитячому возрасті, маса в Ужгороді прийняли християнство дорослими. У нашому кафедральному соборі є купель для дорослих, двокубова крещальня, коли можна зайти в цілому воду, або велика чаша, де крестиме наших дітей не кропленням, не бризканням, а погруженням трикратним у воду, як предписують православні правила. Западна церква не знає крещення погруженням. Там і в кінах показує, священник має маленьку фляшечку та прийшов на крестини. Побризкав мало голову, та то в нього крещення. Де ми ся бризкаємо водою святою кожен день, кожний праздник. У нас кожну п'ятницю воду святиме. А крещення то не бризкання, то троєкратне погруження у води, щоб чоловік умер для цього світа, а третій раз вийшов з води, став новим чоловіком, приготовленим для Царства Божого. Сьогодні нам важно розуміти, що історично Церков Христова по цілому світі. Но нам важно знати, що з усіх церквей помісних є одна церква, котра має особливу історію. Річ йде про нашу Карпаторусинську православну церкву. Вона сформувалася в часи Кирила і Мефодія і з того часу ніколи не переставала бити. Навіть тоді, коли німецькі латинські єпископи прогнали учеників Кирила і Мефодія після смерти Мефодія, ученики і ученики учеників Осталися по Карпатським горам, образували сотні монастирів, серед них древнійший в нашому краю Угольський монастир, Грушівський монастир і остальні монастирі. В Угольському монастирьові іще в тринадцятому-чотирнадцятому віці документи гласять, що там було триста монахів. Такий був великий монастир. А оскільки ще тоді вандали не родилися і гори Карпатські не різали, то це були сплошні гори, як Прикарпаття, як Подкарпаття, як Южні Карпати, Восточні, Западні. Ціла Карпатська котловина була в лісах, у водах, є условія жизни. І сюди поникло православ'я у часи Кирила і Мефодія. І з того часу ми тут держимося тої віри. Ми скорбимо, що частинку людей наші колись загнали силою. Да, документи подвіщають. Ніхто, підкреслюємо, ніхто свободно унію не приймав. Этот, этот варіант дуже скривають многі. Просто прийшла власть, пендриком негайков набила, всі в унію. І навіть коли були православні люди, то священники уніатські писали, то всі наші. Що ж ми говоримо? Наш народ, навіть якщо частково пішов в унію, но душу залишив православну. Маса наших батьків, дідів, прадідів, вони формально рахувалися там, но вони вставалися наші. І коли прийшов час, можна було стати православним. У Закарпатті унікальний момент, цілими селами переходили люди в православ'я. Великі Лучки перейшли дев'яносто вісім процентів, остався лише Берів, та й там якісь там державні чиновники. Все остальне стало православним. І всі кругом села, коли Великий Лучок, Іза, Нанково і селище, другі села, а на теперішній Словакії, то була теж Карпатська Русь, там також цілими селами переходили люди в православ'я. Ми родилися на православній землі, і сильна традиція є. І ми молимося: Господи, ми носителі істини, поможи, щоб остальні наші браття стали. Хто же хоче бути таким, ми деколи уступаємо, признаємо, соглашаємося. Для чого? Щоб всім показати, що в Закарпатті і на цілій Карпатській Руси, то часть Мадярщини, часть Пряшівщини, часть Польщі, Румунії, то все Карпатська Русь, де живуть наші люди й донині, щоб вказати, що це народ древній, котрий носитель православ'я или восточного обряда. Інтересно, що маса людей, котрі від православ'я одійшли, Но дальше не пішли. Почому? Вони увиділи, що то, що їх, от що їх одорвали, там взамін равноє не дають. Вот почему двісті років мучила Австро-Венгрія наших православних на Карпатській Руси, не давала вибирати єпископа православного. Господь все равно благословив, що люди спасалися і йшли в Молдавію, в Валахію або на Мадяри, де були православні храми, там крестилися, там вінчалися. Головно, хотіли раз у рік причаститися. А потім, коли дома були, совершали домашні служби. Особливо служба, коли не було священника, то на селах молилися так називаємо обідницю. То є та сама літургія, тільки без Євхаристії. Ми й тут діти Божі, достойні потомки наших карпатських русинов, настоящі громадяни нинішньої незалежної країни, а у вічності, віруємо, Бог оцінить нас саме такими і в'єдно зо святими карпаторусинськими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.